Доброго дня. Е, Пропоную визначитися з кандидатурою секретаря. Пропоную Гончара Ігоря Володимировича. Хто за?
Возражений. Единогласно.
Так, розпочнемо комісію.
п'ятдесят дев'ять плюс два.
Питання номер один. Е, Про надання матеріальної допомоги.
Відбулось чотири засідання комісії з надання матеріальної допомоги. Розглянуто п'ятдесят заяв від військовослужбовців та мешканців нашої громади та надано матеріальну допомогу двадцяти восьми військовослужбовцям на загальну суму двісті тридцять тисяч двісті гривень і двадцяти двом мешканцям громади на загальну суму дев'яносто три тисячі сімсот гривень в межах асигнувань на січень місяць.
Угу.
Казати по...
Ну, зараз продивимося.
Сейчас подивимося.
Ні, я маю в виду не по... На які категорії?
Почему? Давай, подивимося.
Так? Е, так, надано двом військовослужбовцям, які мобілізовані до лав З С У, на суму тридцять тисяч гривень, одній сім'ї на поховання нашого військовослужбовця, е, загиблого захисника, е, на суму п'ятнадцять тисяч гривень, одній особі з інвалідністю внаслідок війни першої групи двадцять тисяч гривень, двом особам з інвалідністю внаслідок війни другої групи по п'ятнадцять тисяч на загальну суму тридцять тисяч гривень, п'яти особам з інвалідністю внаслідок війни третьої групи по десять тисяч на загальну суму п'ятдесят тисяч гривень, тринадцяти учасникам бойових дій в розмірі шість тисяч гривень на загальну суму сімдесят вісім тисяч гривень, одному військовослужбовцю в розмірі три тисячі гривень звільненому з Збройних сил України. Надано допомогу трьом, трьом учасникам бойових дій на території інших держав афганцям у розмірі тисяча чотириста гривень на суму, загальну суму чотири тисячі двісті гривень. П'ять мешканців громади надано допомогу в розмірі десять тисяч гривень, це онкологічні захворювання з хіміотерапією на загальну суму п'ятдесят тисяч гривень. Шість, шести громадянам в розмірі три тисячі гривень, це онкозахворювання без хіміотерапії на загальну суму вісімнадцять тисяч гривень. Допомога надана п'яти громадянам в розмірі три тисячі гривень, це яким було здійснено операцію на загальну суму п'ятнадцять тисяч гривень. Двом громадянам на лікування дітей до вісімнадцяти років по дві з половиною тисячі на загальну суму п'ять тисяч гривень. Трьом учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС в розмірі дев'ятсот гривень на загальну суму дві тисячі сімсот гривень. І одній громадянці на поховання особи, яка ніде не працювала, в розмірі три тисячі гривень.
Угу.
Даний проект буде винесений за зміну.
Да, даний проект зі змінами.
Добре, питання.
Так, питання є.
У мене питань нема.
У мене там Вовка. І я, наверное, должен объявить п'ятдесят дев'ять два, да, цю прим. У мене Вовка там.
Мгм. Да.
Бо якщо я зараз не проголосую, то буде тоді не прийде. Ну як?
Мгм.
п'ятдесят дев'ять прим.
А тоді.
Сто.
Частина друга.
Частина друга. Відкрийте, будь ласка, дос- дочитайте, прочитайте дослівно, тому що я пам'ятаю точно, що це стосується голосування на сесії, але я не впевнена, що за ком- на комісіях це має бути. Прочитайте, будь ласка, я ж частину другу.
Частина друга. Якщо неучасть осіб, зазначених у частині першій цієї статті, у прийнятті рішень призведе до втрати повноважень відповідної ради іншого колегіального органу, особи, у яких наявний конфлікт інтересів, беруть участь у прийнятті радою і іншим колегіальним органом рішення за умови публічного самостійного повідомлення ко- про конфлікт інтересів під час засідання колегіального органу.
Ну, в принципі, давай я ну, как бы объявим на всякий случай, да, чи не
То есть, э, ну, я объявляю, да, конфликт интересов. Прошу застосувати э, статтю п'ятдесят дев'ять прим.
Угу.
два.
Сейчас, да, да.
І, ну, приймаю тоді участь, бо в мене тут рідний брат.
Угу.
Угу.
Мгм.
Хто за?
Зі змінами ж зазначаємо.
Угу.
Угу.
Це наші всі тут.
Да, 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 да. Так.
Питання номер сім. Про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого.
Да. Ну, все правильно, питання номер два, кажу, що все правильно, да, читайте, да.
А, да? Е, про затвердження програми соціальної політики Апостолівської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
Угу.
Пропонуємо е, внести зміни до програми, а саме збільшити обсяги фінансування.
Добре.
Е, Програма апост- е, соціальної політики Апостолівської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік в сумі триста сорок чотири тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, а саме п'ятдесят чотири тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень – це пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і двісті дев'яносто тисяч – це субвенція з обласного бюджету, бюджету територіальних громад на виконання доручень виборців депутатами обласної ради. Це матеріальна допомога наша.
Угу. Хто за?
Далі ваше питання буде. Ви що, тут всі питання чи ви будете дивитися, що ваше питання?
Наші.
А тут е, це по, е, по положенню по управлінню.
Так, ем, ваше питання включали не, не вашу комісію, але можете дивитися, будь ласка, да, положення про управління.
Третє, да?
Ні, там є, є питання по населеним пунктам.
Щось раніше.
Справа від там є досі село Перше Травня.
Освіти, культури, молоді та спорту.
Козацький справа.
Е, Наталя Петровна.
Зміни було?
Там де перелік, перелік населених пунктів.
Нам
Ну, та ні, там подивимося, будь ласка, там немає.
зараз проект рішення про внесення змін до положення про почитати.
Так, питання Сергія Івановича, ви вносили, коли ви писали перелік рішень, ви стару назву
Там десь є, там десь є перелік
Про
вказали.
населених пунктів. Ось все.
у нас є, але вони вивірені.
перше травня. Де вивірено, якщо це вже козацький
Який пункт, скажіть?
два один.
Два, один.
Що так, а ви пункт технічний помилка виправлена.
Угу. Можна виправити, внести зміни, так?
Буде
Ну, зі
Все, добре, тоді
зі змінами, буде зі
змінами, так.
змінимо. Так.
змінами.
В принципі, більше питань немає.
Вибачте, да.
Четверте питання, це також не ваше, але положення про комунальний заклад Апостолівська центр соціально-психологічної реабілітації та дітей «Надія», це все, що стосується узуфрукту. Ви вносили зміни.
А, ну так, да.
Так, п'яте питання профільне у нас.
Так, питання номер п'ять. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього нуль п'ятого двадцять третього про перейменування м, Апостолівський територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг е, та затвердження положення про комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Апостолівської міської ради.
А, ви докладуєте, да? А, <clears throat> вносимо зміни в положення, е, так як е, вийшов закон про узуфрукт, відмінився старий кодекс, зараз новий, і ми вносимо в пункт два, два два, е, що все комунальне майно на, на, ну, знаходиться у нас на узуфрукті.
Два, два.
Оце тільки ці зміни, ну, вносимо, і щоб тоді нам передали вже акт, ці ж ті батарейки. Оце там.
Хто за?
Об'являю, об'являю опять е, цей статтю п'ятдесят дев'ять прим. два. Конфлікт інтересів, ну, приймаю участь у голосуванні.
Хто за?
Угу. Так, шосте питання.
Питання номер шість. Про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, що надаються комунальним закладом Центр надання соціальних послуг Апостолівської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
М. Так, кожен рік ми затверджуємо е, тарифи на платні е, послуги. Це у нас на три автомобіля, які надають е, платні соціальні послуги громадянам. От, і на тарифи на догляд вдома. Всі вони, е, прой- ну, як ото кажуть, Юрій Володимирович, ото з этим, пройшли всі е, провірки, там, експертизи, да, подивились.
Експертизу.
Тобто, е, ну, пожалуйста, які питання задавайте. Тарифи там е, не сильно великі, змінились тільки процентів там на, на декілька у- у- піднялись в зв'язку з е, повишенням тарифного розряду. А так там сім сорок, там, то там невеличкі тарифи. Прошу за якісь.
Да.
Хто за?
Я объявляю опять статтю п'ятдесят дев'ять прим. два, конфлікт інтересів, але голосую.
Хто за?
Та я тобі покажу. Ти що особисто є скажу.
Це наш.
Да.
Питання номер сім про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього про створення мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства.
Е, Пропонується внести зміни в положення про мобільну бригаду, а саме, що склад мобільної бригади затверджується розпорядженням міського голови. В зв'язку з тим, що комісія змінюється і постійно, щоб швидше і скоріше вирішувати питання, пропонується затверджувати склад комісії. Угу.
Конфлікт інтересів.
Та нема там конфлікту інтересів.
Ну, вона мобільна бригада при закладі, при його
Там що, лично заінтересований.
Вона при закладі.
закладі. Вона в закладі в нього.
Заклад, е, керівник це закладу, він не має права голосувати.
Керівник закладу, в нього конфлікт
Ну, звісно, конфлікт
Ну, я
інтересів.
інтересів.
об'явлю, я об'явлю зараз.
Да.
Добре, тоді переходимо до голосування.
Об'являю конфлікт інтересів.
Ви, головне, записуйте собі секретар, щоб потім вже.
п'ятдесят, я, да, п'ятдесят дев'ять два, конфлікт, беру ручку.
Е, хто за?
Вона керівник там закладу, вона не прям закладу. Ну, що?
Прийнято. Питання номер вісім про передачу субвенції з бюджету Апостолівської міської територіальної громади обласному бюджету Дніпропетровської області у дві тисячі двадцять шостому році.
Даним проектом рішення передбачається передати субвенцію та затвердити порядок використання субвенції з бюджету Апостолівської територіальної громади обласному бюджету Дніпропетровської області у дві тисячі двадцять шостому році. Е, На забезпечення виконання заходів програми створення та використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області на двадцять третій — двадцять сьомий роки. В сумі шістдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень.
Мгм. Питання є? Нема. Хто за? Питання номер дев'ять про передачу субвенції з бюджету Апостолівської міської територіальної громади державному бюджету на виконання заходів програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
М.
Е, Даним проектом рішення передбачається передати субвенцію та затвердити порядок використання коштів субвенції з бюджету Апостолівської територіальної гром- громади е, державному бюджету на виконання заходів програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, е, забезпечення пожежної безпеки на двадцять шостий рік для третього державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області в сумі п'ятсот тисяч гривень. Вони просять там на паливо-мастильні матеріали, спецодяг, будівельні матеріали.
Мгм. З якому сенсі?
Це ми прийняли його уже
Михайлович?
В бюджеті
в, в бюджеті
В
А.
минулого року на цей рік.
бюджеті вони це вже.
А зараз передаємо субвенцію.
Мгм.
Хто за?
Дальше.
Рішення прийнято.
Так. Так. Звіт, будь ласка.
Питання номер десять. Про затвердження звіту про виконання бюджету Апостолівської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Я вам не буду всю пояснювальну звіт читати.
Скільки коротко. І все.
Там таке щось.
По видаткам. Доходи виконано на триста тридцять вісім мільйонів шістсот тисяч гривень. Це м, становить сто чотири цілих одна десята відсотка. Додатково було отримано вісім мільйонів вісімсот сорок вісім і дві десятих тисяч гривень. Е, Пропонується затвердити по доходам триста тридцять вісім мільйонів шістсот тисяч сорок сім гривень, сорок сім гривень п'ятдесят п'ять копійок. В тому числі загальний фонд триста п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот тридцять три гривні шістдесят дев'ять копійок. Спеціальний фонд тридцять два мільйона сімсот сорок сім тисяч п'ятсот тринадцять гривень вісімдесят шість копійок. За видатками в сумі триста сорок дев'ять мільйонів триста двадцять одна тисяча шістсот вісімдесят шість гривень дванадцять копійок, в тому числі загальний фонд триста дев'ять мільйонів триста тридцять тисяч дев'ятсот сімдесят два гривні вісімнадцять копійок, спеціальний фонд тридцять дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто тисяч сімсот тринадцять гривень дев'яносто чотири копійки.
Обережно. Тут воно ж бумага не видержить.
Не видержує.
Степан Борисович. Хто за? Рішення прийнято.
Це коли заключення угоди, питання будуть.
Ну,
Так, далі йде питання бюджетної комісії. Наступне питання в бюджетній комісії у нас шістнадцять.
шістнадцяте.
Питання номер шістнадцять про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Апостолівської міської територіальної громади нерухомого майна державної форми власності, розташованого за адресою міста Апостолове, вулиця Покровська, будинок один.
Даним проектом рішення передбачено, передбачено надати згоду на безоплатне прийняття до комунальної власності Апостолівської міської територіальної громади в особі представницького органу Апостолівської міської ради без права відчуження у приватну власність та для подальшого цільового використання Апостолівською міською радою об'єктів нерухомого майна державної форми власності, розташованих за адресою Дніпропетровська область, Криворізький район, міста Апостолове, вулиця Покровська, один. А саме адміністративна будівля загальною площею вісімсот п'ятдесят три цілих чотири десятих квадратних метра, в тому числі протирадіаційне укриття загальною площею сорок одна ціла три десятих квадратних метра, будівля гаражу загальною площею сто шість і сім десятих квадратних метра, паркани один і два, один дев'яносто чотири квадратних метри, другий двадцять п'ять і сім.
Питаю, це
Замощення, земельна ділянка площею нуль цілих сімнадцять сотих гектара. Передана в постійне користування управління Державного казначейства в Апостолівському районі Головного управління Державного казначейства України в Дніпропетровській області.
Ми все забираємо, гривні даємо.
Mm.
Це казначейство.
Да.
І їхній вкус.
Вважати таким, що втратило чинність рішення Апостолівської міської ради від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто один тире дев'яносто три дріб вісім про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Апостолівської міської територіальної громади нерухомого майна державної форми власності.
Хто за?
Про оренду комунального майна.
Це наше?
Ваше.
Ну, якщо сімнадцяте, то
Ні, твої, а
значить, що не наше.
Питання номер вісімнадцять. Про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого.
Я просто перепрошую по цьому питанню, що ми тільки що розглядали по шістнадцятому.
Угу.
Сьогодні був представник казначейства і спілкувалися з казначейством державним в Києві. Вони зараз просять, щоб переглянули сам формат рішення. Окремо було прописано рішення по Земельні ділянки і окремо було прописано рішення по, м, по будівлі. Тобто є пропозиція допрацювати, і на даний мом-, і, і на даний момент поки що це проект рішення це зняти.
М, Надо переголосувати.
Що треба робити?
Повернутися знову до голосування.
Да, повертаємося до голосування. шістнадцяте питання.
Надо проголосувати, вернуться назад.
Хто за те, щоб вернутися до питання номер шістнадцять?
Мгм.
Угу.
На допрацювання, ну, без питань.
Ну, це все хай буде.
Угу.
Так, пропонується відправити.
Доопрацювання.
Надо давай
Зняти з черги денної.
Зняти з черги денної, да.
і проголосуємо давай за це.
Що зняти з черги денної?
Хто за, щоб зняти з черги денної? Питання номер вісімнадцять про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого про затвердження структури виконавчих органів Апостолівської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
Це яке питання?
вісімнадцять.
А, вісімнадцять.
Так, е, даним проектом рішення е, пропонується внес- ввести в структуру управління освіти, культури, молоді та спорту посаду заступника начальника управління.
Ну,
Ну, в чому необхідність прийняття такого рішення? Ну, наперед хочу сказати, що управління освіти є структурним підрозділом міської ради, до повноважень якого входить сфера освіти, культури, молоді та спорту. Загальна чисельність структури управління на сьогоднішній день тридцять е, працюючих, із них е, це чотири структурних підрозділи без статусу юридичної особи. Це відділ освіти, сектор культури, централізована бухгалтерія та група господарського обслуговування. Працівники управління відділу освіти і сектору культури є посадовими особами місцевого самоврядування, інші працівники не є такими особами. Е, Пропонована посада заступника начальника пропонується як посадова особа місцевого самоврядування. Відповідно, е, в чому необхідність? М, в зв'язку з ростом обсягу управлінських, організаційних і адміністративних функцій, а це і координація діяльності закладів освіти і культури, яких у нас більше, більше п'ятдесяти, це двадцять сім культури, двадцять дві освіти, плюс І Р Ц. А д- плюс до цього ще і розгляд звернень громадян, і підготовка проєктів рішень і так далі. То з метою безперервності управління, належного розподілу повноважень між керівним складом є потреба у більш універсального фахівця для, для ефективності роботи управління в цілому. Тому є така пропозиція підтримати проєкт.
В межах бюджетного кошторису.
Е, Ну, в межах фонду оплати, якщо це буде, да, потребувати додаткових змін, то це вже наступне.
Фонду оплати.
На сьогоднішній день таке питання не стоїть.
І хто там?
Угу. Тоді доповідає.
Ну,
Понятно.
Хто за?
Питання номер дев'ятнадцять. Про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого про затвердження програми підтримки комунального підприємства «Апостолівська міська лікарня» на дві тисячі двадцять шостий рік.
Даним проектом рішення передбачено внести зміни до програми підтримки нашого підприємства на дві тисячі двадцять шостий рік в сумі два мільйони сто п'ятдесят п'ять тисяч для запобігання кредиторської заборгованості по заробітній платі для виплати медичним працівникам поточної заробітної плати двадцять шостого року.
Мгм.
Це зарплата.
На зарплату, так.
А це що у нас да?
Те, що ми
Да, да, те, що ми.
Добавки, да?
Н З У. Включить ваші.
Е, ні, нам уже договір прийшов, прийшов перший звіт по глобальній ставці, кошти поки ще не надійшли.
Тобто у вас за січень нема чим заплатити.
Так, так, да, да,
Саме за січень гроші забрали.
Те, що ми обговорюємо, це то, що.
да, да. У нас мільйон вісімсот дев'ять, якби повинні прийти до кінця місяця, розраховуємо, це глобальна ставка.
А, с- а в порівнянні з минулим роком якісь гроші зняті?
Е, в якому плані?
По Ен Ес Зе У?
Е, ні, сума договора більша, ніж минулий рік, але е, якщо дивитися третій пакет, він менший, загалом четвертий більший і дев'ятий менший.
Угу.
Врахована сума менша, ніж двадцять п'ятого року.
Угу.
В цілому збільшена сума договору по ен ес зе у тільки за того, що додавався у нас додатковий пакет, це амбулаторна реабілітаційна допомога, там майже два мільйона. Але щоб з-, забезпечити цей пакет, у нас є певні проблеми з обладнанням.
Мгм.
Ми його запускаємо. Це тільки сума договору на, на бумазі збільшилася, але фактично її треба ще напрацювати.
Зрозуміло. Хто за? Угу.
Угу.
Да.
Угу.
Питання номер двадцять. Про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження місцевої цільової програми сприяння територіальній обороні, громадській безпеці, мобілізаційній роботі та участі населення в русі національного спротиву на дві тисячі двадцять шостий рік.
Так, у нас звернулися дві військові частини на придбання, одна на придбання транспортного засобу пікапа тридцять два вісімдесят три, е, прохають один мільйон. І військова частина сорок шість тридцять вісім на Б П Л А просять вони і наземні роботизовані комплекси. Тобто теж мільйон пропозиція.
Але спочатку ми вносимо зміни в програму, а потім окремо субвенцію надаємо кожній
Угу.
Угу.
частині.
Угу.
Хто за?
двадцять один, двадцять два, це соответственно на
Так, питання номер двадцять один про передачу субвенції з бюджету Апостолівської територіальної громади державного бюджету на виконання заходів місцевої програми сприяння територіальній обороні.
Мгм. Даним про- проектом рішення передбачається передати субвенцію та затвердити порядок використання субвенції з бюджету Апостолівської територіальної громади державному бюджету на виконання заходів місцевої цільової програми сприяння територіальній обороні, громадській безпеці, мобілізаційній роботі та участі населення Апостолівської міської територіальної громади в русі національного спротиву на двадцять шостий рік, а саме для військової частини А тридцять два вісімдесят три Збройних сил України в сумі один мільйон гривень на придбання транспортного засобу з типом кузова пікап.
Хто за?
Це аналогічне рішення, як
Да, аналогічне,
Номер
сімнадцять да.
це для військової частини А сорок шість тридцять вісім один мільйон для придбання безпілотних літальних апаратів, засобів радіоелектронної боротьби наземних роботизованих комплексів.
двадцять два. Про передачу субвенції, да. Хто за?
Також один мільйон.
Ми зараз саме встановлюємо плату.
Так, ні, да?
Да, да, да,
Питання номер двадцять три. Про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого про затвердження програми підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни на дві тисячі двадцять шостий рік.
В минулому році ми з вами вносили зміни в структуру комунального закладу Центр надання соціальних послуг, а саме видали одиницю фахівця із супроводу ветерана війни та демобілізованих осіб, заробітна плата якого нараховується, е, ну, виплачується за рахунок державного бюджету. У зв'язку з, ну, хоч і в нас і зараз вакансія, але надійшли кошти з державного бюджету на цю посаду, і тому пропонується внести зміни в заходи програми, а саме забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветерана війни та демобілізованих осіб, заробітна плата та нарахування на заробітну плату за рахунок субвенцій з державного бюджету е, чотириста дев'яносто одна тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень. Тобто доповнити.
Не дело. На всякий случай я объявлю конфликт интересов. Це ж фахівець то у мене і деньги то мені.
Тобто, ну, щоб не вводити нову програму, нічого не писати, є програма для ветеранів війни, вона, да, доповнюється там.
Так, е, це я об'являю конфлікт інтересів п'ятдесят дев'ять два і голосуємо.
Угу. Хто за?
Угу.
Пішли.
Питання номер двадцять чотири. Про погодження структури та штатного розпису комунального підприємства «Апостол Водоканал» на дві тисячі двадцять шостий рік.
Ну, даним рішенням ми просимо погодити структуру нашого комунального підприємства е, в кількості сто одинадцять штатних одиниць. Було сто шістнадцять, п'ять одиниць ми скоротили, сто одинадцять штатних одиниць.
Там була комісія.
Ну, ми це, це питання все обговорювали.
Та ми ж обговорювали, збиралися, да.
Ну, як обговорювали, згідно того, так все і так ми.
Хто за?
Все, дякую.
Це останнє питання буде.
Питання номер двадцять п'ять. Про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року про бюджет Апостолівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
По бюджету вносимо такі зміни. Збільшуємо доходи на чотириста дев'яносто одну тисячу сімсот двадцять дев'ять гривень. Це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб. І направляємо його на заробітну плату з нарахуваннями. І крім, крім того, е, за рахунок вільного залишку, що склався на перше січня двадцять шостого року, е, розподіляємо чотири мільйона сто п'ятдесят п'ять тисяч. два мільйона військові частини ви чули і два мільйона сто п'ятдесят п'ять тисяч заробітна плата з нарахуваннями лікарні.
Ну, я ж буду голосувати, да, тут же ж ні,
Конечно.
Бюджет голосують
Бюджет голосуємо.
ні, конфлікт, да, все.
всі. Бюджет всі голосують.
Хто за?
Всі за.
Угу.